Пройшла в нас година часу, можете оцінити вихід з культури льону. 50-тонний комплектик у нас отримали майже 300 мл, там 280, ну десь так. 30-тонний. Майже маємо 250. Ну, звісно, є різниця, тому що більш потужніше, ну, можна сказати, майже в половину більші потужності у нас на 50-тонному комплекті. Але за рахунок цього комплекту ми також отримаємо тих самих 300, тільки потрібно ще півгодини почекати, воно буде капати, капати, і воно накапає, тому що мало потужності у нас за рахунок 50 тонн, якщо ми порівнюємо. Так що можете оцінювати при обиранні нашого обладнання, який вам краще. Якщо вам продуктивність, швидкість потрібна, звісно, 50 тонн. Якщо це в нас 30 тоннік, він буде так само випресовувати вам цю саму культуру, тільки потрібно більше часу на дану культуру.